У Центральній міській клінічній лікарні ремонтують фасад будівлі. Добрий день. Вам там не страшно? Ні. Ремонтувати фасад у центральній лікарні розпочали ще восени минулого року. Нині більшість робіт вже зроблено. Майстри працюють майже щодня і обіцяють, що до опалювального сезону таки завершать ремонт. Утеплення фасаду – це черговий етап для енергозбереження. До цього в лікарні замінили вікна на металопластикові та замінили всю систему опалення, зокрема труби й батареї. Все це дозволить заощаджувати на комунальних послугах до 30%, зазначає адміністрація медичного закладу. Фасад почали ремонтувати з південної сторони. Тут роботи вже повністю завершені. Тепер утеплюють стіни зі сторони Рівненської. Загальна вартість будівельних робіт – 20 мільйонів гривень. Окрім енергозбереження, будівля отримала ще й привабливий зовнішній вигляд. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців. Телеканал C4.